Макс, привіт! Познайомився з дівчиною 19 років, і вона не займана. Отакое. Поцілувалась на першому побаченні. Мінет зробила на другому в кафе. М? Прямо за столом. <laughs> Така. Говорить, а що ви знаєте про незайманих дівчаточок, а? Двічі була в мене дома. На перший раз без ночовки затягнув до себе, але були місячні. І не зміг її трахнути. На другий раз прийшла до мене з ночовкою, з її ініціативи. Але було пізно, і я вже був не в тверезому стані. Перегнув з приставаннями, і вона образилась. Сьогодні зустрівся з нею, подарував букет, вона вже не злиться. Як її трахнути? Ну, по-перше, мені здається, якщо вона тобі зробила мінет, то ти вже її трахнув. Це вже так чи інакше секс. А по-друге, мені здається, що, ну, по-перше, якась трешова історія. Я не думаю, що вона не займана. Це по-перше. Але ясно, що це не головне в цій історії. Та просто от букет ти їй подарував, запроси її на наступну зустріч. Я не знаю, там, ти після цього зустріч завершилась у вас. Запроси її кудись, посидьте, випийте каву, а потім поїдьте до тебе, і все у вас буде. Мені здається, що в цій історії ймовірність того, що все буде норм, достатньо велика. Ну, ясно, що дівчина, яка там тобі прямо в кафе робила мінет, ну, є велика ймовірність, що вона не тільки тобі його робить, є велика ймовірність, що у неї декілька варіантів на даний момент є. Але так чи інакше, я про це навіть зараз би не думав. Домовляйся про наступну зустріч і на цій зустрічі пробуй її привести знову до себе. Мені здається, що ймовірність сексу там вона, ну, набагато вища, ніж 50%. Успіхів!